Дорогі друзі, вітаю всіх вас, дорогі пастора, служителі. Маю велику честь ділитися Словом Божим. У нас сьогодні чудова тема, яка називається «Бачення лідера, бачення служителя». А взагалі, як служитель, як лідер може бути без бачення? І в мене зразу такі асоціації. Чи може людина жити без зору? Відповідь: може, але як? Як я можу жити, не маючи зір, не маючи елементарне бачення? Ми кожний день, просипаючись, прокидаючись вранці, нам треба побачити, побачити світло, побачити сонце, побачити себе, <laughs> в кінці кінців, побачити своїх ближніх, свою сім'ю і так далі. Є багато сфер, де потрібно мати правильне бачення. Подивіться, що говорить пророк Осій, вірніше Бог через пророка Осії, 4 розділ, 6 вірш. «Погине народ мій». <clears throat> Господь підкреслює «мій народ». І ми пізніше трошки зрозуміємо, який мій народ. Не ті люди, які ходять в церкву, не ті люди, які називають себе віруючими, а що немає знання, або розширений переклад говорить слово знання, до речі, в Біблії знання, мудрість і розуміння, бачення – це ідентичні слова по своєму значенню. Чому? Тому що <clears throat> людина без бачення – це людина без знань, без розуміння, тобто без правильного погляду, без мудрості застосування цих знань. Ось як можна характеризувати людину без бачення або людину без розуміння, без фокусу на деяких речах в своєму житті, правильного бачення людей і ситуацій. Тому, що знання ти відкинув, відкину тебе я, і далі саме цікаво, щоб не був ти для мене священиком. І ось про яку категорію людей говорить Господь. Він говорить про лідерів, про священиків, які насправді займають у відповідальності лідерську позицію щодо служіння Богу ще на той час в храмах, тобто в тих місцях, де здійснювалось богослужіння. Сьогодні ми говоримо за новозаповітню церкву, і ми говоримо за лідерську позицію, яку Господь довірив нам, яку ми прийняли зі свого боку, як священиків, як тих людей, які відповідальні за те, знову ж таки, бачення, яке Господь дав для нашого життя, як загальну картинку нашого життя, для нашого служіння, Як за загальну і цільову. Ну, давайте все спочатку. Я хочу просто поділитися тим, що Господь мені показав. По-перше, сьогодні вранці я сказав: Господь, як можна визначити, яке визначення можна дати баченню? І Господь мені показав таке співвідношення, що бачення – це надприродня здібність, як і зір. Це Бог нам дав цю здібність бачити білий світ, бачити людей, бачити себе в дзеркало, бачити всіх оточуючих і всі ситуації, ще й правильно бачити, тому що не просто бути дальтоніком або бути людиною, маючи дальнозіркість або близорукість. І я розумію, що так само духовне бачення, воно має бути правильним, правильний погляд на все, що ми маємо правильно бачити. З чого ж починається правильне бачення? Перше, що я бачу в Слові Божому, і перше, що я бачу в своєму житті, це бачення самого Бога, правильне розуміння. Дивіться, як це місце можна прочитати так. Погине народ мій за те, що немає правильного бачення, правильного розуміння самого Бога. Тому що Господь каже, за те, що ти відкинув знання, за те, що ти відкинув мене, за те, що ти відкинув правильне розуміння про мене, Господь каже, і я не зможу до тебе правильно ну, тобто там відбувається взаємність. І чому ми сьогодні говоримо, що все починається з правильного бачення Бога? Тому що неправильно дивлячись і неправильно бачачи самого Бога, ми пізніше будемо неправильно бачити себе. Тому що людина, яка неправильно дивиться і неправильно розуміє самого Бога, хто такий Бог для мене, хто він мій особисто Господь, наскільки я маю правильне знання, правильне розуміння, правильне бачення самого Бога, хто він для мене, я буду правильно або неправильно бачити себе. І людина потім пізніше каже, та я такий, та я сякий, постійно там акцентує увагу на те, що він такий чи він не такий. Правильне бачення Бога дає правильне бачення себе. Я знаю, що мій Господь, Він мій Єльшадай, Він моє джерело благословіння, наприклад, Він творець мій. Я вже зовсім іншим поглядом дивлюся на себе, маючи правильний фокус і бачення Бога, я правильне маю бачення себе. А це дуже важливо, тому що Бог персоналізує бачення, Він не просто дає бачення для всіх народів, для всіх націй. Він говорить, хто піде Для мене? Хто зробить ту чи іншу роботу? Ось чому дуже важливо починати в правильному пріоритеті. Правильне бачення – це правильне бачення Бога. Правильне бачення – це правильне бачення себе. Правильне бачення – це пізніше стає правильним бачення на ближніх і оточуючих, щоб ми правильно оцінювали людей, щоб ми правильно оцінювали особливо тих людей, яких Господь поставив в нашому житті, хоч вгорі, хоч поряд, хоч знизу, за яких ми несемо відповідальність. Правильне бачення, бачити вже очима Бога, а не просто мати якісь свої суб'єктивні судження там, чи якісь картинки. Після того, коли я правильно дивлюсь на Бога, я правильно дивлюсь на себе, я правильно бачу ближніх і оточуючих, я маю правильні картинки свого життя і загальні картинки життя. Спочатку говоримо за загальні картини. Людина без загального бачення не може фокусуватися і мати цільову картину бачення. Чому люди кажуть часто: я без бачення? Ну, без бачення взагалі ти не можеш бути. Господь же ж дає тобі, Господь же ж показує тобі. Ну, можливо, ця людина має на увазі, що не бачить цільової картинки. Так спочатку треба побачити загальну картинку. Ти живий, ти здоровий, ти благословений, Бог має для тебе, і ти вже маєш достатньо в своєму житті. Це спочатку треба побачити. На початку правильної картинки життя, перед нею, предісторія. Це правильний погляд на ближніх і оточуючих. Я не знаю, все було б добре, якби не люди. Як до них можна відноситись, а ти по-іншому подивися на них. Так я хочу, але в мене не виходить. Правильно. Чому? Тому що спочатку треба подивитися на себе правильними очима, Божими очима, і мати не роздвоєння особистості. Я сьогодні одне, а завтра щось інше. Я сьогодні по одному вірю, а завтра по-іншому. Я сьогодні в хорошому настрої, постійно будь залежним від погоди, від настрою, тому що неправильний погляд. Правильний погляд на себе формується правильним поглядом на Бога. Тому у нас вже вималювалось правильне розуміння правильного кінцевого цільового бачення. Спочатку погляд на Бога. Хто такий Бог? Знати, в кого ти увірував, знати, хто твій Господь. Особисто для тебе, не наш Господь. Виключи з свого лексикона слово «наш Господь», мій Господь, твій Господь, Господь кожного, Бог кожного із нас, Бог мій. Потім правильний погляд на Бога, в якого я увірував або не увірував, в якого я увірував. Він дає правильний погляд на самого себе. Правильний погляд на самого себе дає правильний погляд на ближніх. Мої братики і сестрички, Чому я їх люблю, чому мені легко їм служити? Тільки після правильного погляду на себе, який передусім формувався правильним поглядом на Бога. Правильний погляд на ближніх дає правильний погляд на загальну картинку життя. Чому? Тому що погляд, він формує результат. Погляд формує відношення, погляд формує відносини, і погляд формує уже трохи пізніше результат. Давайте ще раз повторимо. Погляд формує відношення. Дивіться, ми сказали на Бога, наприклад, да? Погляд формує відношення, погляд формує відносини, погляд формує можливості пізніше. Правильний погляд. І правильний погляд формує результат. І все по черзі. Правильний погляд на Бога формує правильне відношення. Правильний погляд на Бога, який формує відношення, дає правильні відносини з Господом, а правильні відносини дають можливості з Богом. Ти розумієш ці можливості, і правильні можливості дають уже результат. Давайте заново прокрутимо це самим собою. Правильний погляд <laughs> правильно на Бога формує правильний погляд на себе, на самого себе. Правильний погляд на себе формує правильне відношення. Ти правильно відносишся до себе. Тобі не треба самовиражатися, тобі не треба комусь щось доказувати. В тебе не йде на це час. Ти просто знаєш, що ти знаєш, і знаєш, хто ти. Потім, після цього, коли ти сформований як особистість через правильне відношення, в тебе правильні відносини з самим собою. Тобі легко розібратися. Я попереду сказав, роздвоєння особистості відбувається тоді, коли внутрішній конфлікт, коли людина не може поладити сама з собою. І саме тоді виникають внутрішні конфлікти і проблеми. Людина така не може легко служити ближньому. Чому? Бо вона сама собі не може розібратися. І потім уже правильні відношення, відносини самому собі дають можливості, які виникають внаслідок правильного відношення відносин. Можливості і можливості однозначно приведуть до результату. Давайте це подивимося так само з людьми, тому що все наше служіння, особливо лідерська позиція, вона пов'язана з людьми. Люди – це самий головний, найголовніший ресурс, який Бог нам довіряє в служінні, особливо в служінні. Та й в будь-якій справі, в бізнесі найголовнішим ресурсом являється <clears throat> це люди. Дивіться, відношення, яке бачення на людей. Спочатку, щоб мати бачення правильне на людей, треба оцінити і подивитися через відношення, як Бог відноситься, як я маю відноситись, і сформувати в своєму баченні правильне відношення до людини. З однієї сторони, це людина, з іншої сторони, це цінна людина в очах Божих. Таким чином формується Правильне відношення формують правильні відносини з людьми через правильне бачення, розумієте? Через відносини, коли я вже налагоджу, а вони будуть через правильне відношення будуть налагоджуватися відносини, будуть формуватися правильно можливості, а можливості дають результат. Давайте поглянемо тепер на картину життя. Правильна картина життя, вона формується через відношення до життя. Як я сприймаю своє життя, мої проблемні навіть ситуації, чи це вироки, чи це виклики. Якщо це просто-напросто, ну, уявіть собі, якщо людина все сприймає як вирок, все пропало, тепер нічого не... Ну, що ти маєш на увазі, все пропало? Це всього-навсього ситуація, нічого страшного. Я дивлюсь на це іншим поглядом, я бачу це просто виклик, а не вирок. Я дивлюсь і бачу загальну картинку життя, тому що моє відношення формують правильні відносини уже в тій чи іншій ситуації. Відносини формують можливості, а можливість рано чи пізно приведе до великого результату. Давайте тепер глянемо остаточно на цільову картину бачення, як цільовий фокус того, що Господь показує. Точно так, ми маємо подивитися на все Божими очима, сформувати своє відношення до тої цілі бачення, яке Господь мені показав. Є багато речей, на які я сьогодні дивлюся, оцінюючи вже просто як наслідок, як результат того, що Господь показав ще 20 років тому. І люди, чи 25 навіть, і люди сьогодні, приходячи, там, приїжджаючи в гості, вони говорять: пастор, ми бачимо, алілуя, там якийсь результат, вони щось побачили. А я бачив, це Господь, вірніше, показав 25 років назад. Ми до цього йшли. Це той процес, в якому ми формували своє відношення, свої відносини, <laughs> відносини взагалі в житті. І щодо цілі також відносини. Ці відносини формували ресурси, породжували можливості, і можливості дають уже результат. І ще дуже важливо, як ми на початку починали давати визначення бачення, що це надприродня здібність від Бога бачити. І, дорогі друзі, мені на згадку прийшло місце Якова 1:5. В кого не вистачає, і будьте уважні, мудрості, а ми тільки що читали в перекладі Огієнка, немає знання, в синодальному перекладі Там стоїть слово «видіння». Да? Це ідентичні слова. Бачення, знання, розуміння і мудрість як використання знань. Це ідентичні слова в Слові Божому. Тобто по розумінню ми розуміємо, що це те саме знання, бачення, бачення, розуміння, бачення, розуміння тих чи інших ситуацій. Таким чином, бачення лідера – це та здібність бачити те, що показує Господь. Ти скажеш, так Бог усім показує. Бог усім показує, але не всі здібні. І тому, якщо в нас чогось не вистачає щодо бачення, щодо розуміння, давайте прийдемо до Господа і попросимо, щоб Він дав нам бачення. І бачення – це правильний погляд на те, що показує Господь. Це надприродня здібність бачити те, що Господь показує через його призму вже розуміння і бачення, як Він дивиться, як Він бачить. Якщо за все сказати, що підсумку, що ми говорили, бачити правильно себе, бачити правильно ближніх, бачити правильно загальну картинку життя і бачити цільове бачення, як цільову картинку, це той фокус, як дальнє бачення, яке Господь показує, що може, що буде, вірніше, що може бути в майбутньому. Тому, дорогі друзі, я хочу, щоб ми просто прийшли до джерела нашого бачення, це Господа, який дає нам як фізичний зір, так і духовне бачення і розуміння тих речей, які Він хоче, щоб ми мали як лідери. Ну, ще раз підкреслю, без цього ми не зможемо ні жити, ні служити, тим більше досягати якихось цілей. Тому бачення – це, ну, можна сказати, найголовніша тема в розумінні цілі, тому що без бачення, без зору, без духовного правильного бачення ми не дійдемо і ми ніколи в житті фізично не побачимо тих картин, які Господь показує. Я бажаю всім успіху, бажаю всім того, щоб ми сьогодні, не бачачи навіть і близько тих картин, які ми можемо бачити в своєму реальному житті, зрозуміли, що духовне бачення, Боже бачення дасть нам рано чи пізно, ми приречені, до речі, пророкую зараз, ми приречені на успіх, ми приречені на те, що одного дня ми побачимо реально ту картину, яку ми колись вималювали, яку ми колись просто виношували в собі, в своєму розумі, в своєму розумінні, формуючи правильне відношення, правильне.